Всім привіт! Ми сьогодні знаходимося в Жовкві, Львівська область, де відбувається відкриття чемпіонату Європи з ракетомодельного спорту. Ось на площі збираються команди-учасники. Цього року в Україну приїхало 11 команд з країн Європи та команда з Сполучених Штатів Америки.
Дякуємо вам. І закріплений мотоцикл. Ми вітаємо. Підтримайте, підтримайте оплесками. Так, так, так.
Перший чемпіонат Європи з ракетомодельного спорту відбувся в 1972 році в тодішній Югославії.
Countries did the best one can do.
А Україна вперше прийняла участь в таких змаганнях в 1992 році.
You traveled to Lviv, at the same time showing your sympathy and your solidarity.
І ось це свято прийшло до нас.
Ви, шановні команди з 12 країн, зробили усе, що могли. Ви приїхали сюди, в Україну, тим самим показавши свою.
Після урочистого відкриття гостей вітали музичні колективи з Жовківщини.
Тече вода, тече вода, і минає Дніпра. Ой, не біжи вода так швидко.
Тривожне небо сипле білий сніг.
Згодом глядачів тішило лазерне шоу та виступ фольк-групи Юрій Кльоц.
Але ми їх скоротили до семи, бо то є лірницька дума, хто не знає, як називається. Сокол улетів, на престолі сів, святий вечор, три служби служив, що перша служба за господара, святий вечор за господара.
Про те, як відбуваються наступні змагання, дивіться в інших відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.